Інформаційні підсумки вівторка, 4 березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися із героями Юрієм Мартинюком та Володимиром Олійником. Громадські ініціативи 2025. В міській раді розглянули подані проєкти і допустили до участі в наступному етапі 20 ідей. Придбали дві зарядні станції для війська. У Хмельницькому підсумували другий етап благодійної лотереї.
Із героєм Юрієм Мартинюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ліцеї номер 4 імені Павла Жука. Працював на заводі «Новатор». Влітку 2023-го його мобілізували. Воював на Вовчанському напрямку. З червня 2024-го Юрій Мартинюк вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи. Захиснику назавжди 41 рік. У нього залишились мати та син. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Він працював на новаторі, потім і в Польщі був, а потім забрали на війну в 23-му році. І 8 місяців він був безвісті, пропавши. Він мене все обманював, він казав, я до нього дзвоню, він каже, мама, я кажу, сину, де ти? Він каже, я в Польщі. Хороший він був, подільчивий, і, ну, хороший був син, хороший. Для мами завжди син хороший, який би він не був.
Веселий, найкращий друг. Ну, це людина для мене дуже багато значила. Четверта школа. Ну, школу не дуже любив, не так, як і я. Ну, так, час проводили постійно разом. Малювати любив. Любив малювати, любив подорожі. Мій брат пішов на службу, і там вони зустрілися. Туди, я знала, що він там був. Нічого, казав, так як мій брат розказував, що так як був по життю, так і там лишався веселим, підтримував завжди, юмористичний такий він був.
Такий бойовий, такий в нього оптимістичний, він завжди такий настрій веселий, жизнерадісний, він стремився до того, щоб було все краще. Хороший хлопець, хороший, дуже хороша дитина. Особливо для мами це єдиний син, якого вона мала. В нього є син, Даня в нього є син, якому вже 10 років.
А у Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Володимиром Олійником. Він із Краматорська, що на Донеччині. Коли почалась повномасштабна війна, його сім'я переїхала до Хмельницького. Володимир залишився у рідному місті. Згодом чоловіка мобілізували. Останнє місце його служби – 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Володимир Олійник загинув на Покровському напрямку 26 лютого. Йому навіки 37 років. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Він закінчив академію Донецьку, був сталеваром на заводі НКМЗ, начальник смены Новокраматорський машиностроїтельний завод. Це дуже великий завод. І його брали навіть у Маріуполь варити сталь. Приїжджали за ним і брали. В апрелі його ТЦК взяло, і він служив там на Краматорській на аеродромі. А тоді перекинули його, вже був на учебному пункті він в Могилів-Подольській, і на сапера його вчили. Із сапера потім забрали, оце в Краматорськ, а з Краматорська перекинули оце під Покровськ до нас тут. Він не тікав нікуди абсолютно, і він сам попросився сюди на ноль. Він дуже був до цього скрупульозний. Як війна почалася, там же дуже поначалу бомбили ж, і тут жінка, мати приїхали сюди в Хмельницьке. І це вони ще з 22-го року тут живуть у Хмельницькій. Жінка залишилась, син у 6 клас ходить і мати 63 роки.
Познайомився я з Володимиром, коли я служив, був на нулі. Він мені допоміг по декількох питаннях, відгукнувся там, де багато хто не відгукнувся би. От. Тому що я можу за нього сказати? По великому рахунку ми з ним спілкувалися 2-3 дні, але ця людина для мене проявилася як... В ньому я побачив справжнього героя, справжню людину, яка працює на віддачу, працює на захист країни. Тільки найкращі про нього спогади. На жаль, що зараз ідуть самі найкращі.
Упокой, Господи, душу спасилого воїна.
20 проєктів допущено до фінального етапу громадських ініціатив 2025. Загалом цього року на конкурс подали 25 проєктів за двома напрямками – це підтримка захисників України та їхніх сімей та національно-патріотичне виховання дітей та молоді. 5 було відхилено через невідповідність умовам конкурсу. Переможців громадських ініціатив 2025 оберуть 11 березня. Ірина Муляр детальніше.
Представники громадських організацій захищатимуть 20 проєктів на фінальному етапі конкурсу «Громадські ініціативи 2025». Всі вони стосуються підтримки захисників України та їхніх сімей, а також національно-патріотичного виховання молоді. Загалом цього року на конкурс подали 25 ідей, 5 було відхилено комісією через невідповідність умовам.
Цього року ми задоволені кількістю проєктів, тому що вона є більшою, ніж минулого року. Дуже важко насправді буде прийняти рішення, тому що багато дуже крутих проєктів, які насправді заслуговують на увагу. Попри війну, ми нікуди не відвинули наші конкурси, тобто ми не забрали так, як робили деякі міста, вони скасовані в деяких містах. Ми вирішили, що громадянське суспільство повинно приймати участь навіть під час воєнного стану у житті міста.
Нагадаємо, цьогоріч на реалізацію проєктів, що переможуть у громадських ініціативах, у бюджеті громади передбачили 1 мільйон гривень. Частка співфінансування від громадської організації повинна складати 15%. Таким чином, гроші зможуть отримати до 6 проєктів.
Рішення приймає комісія. Комісія складається з громадських активістів і також працівників Хмельницької міської ради. Я особисто буду дивитися на актуальність цього проекту. Ми все ж таки повинні сьогодні у воєнний час і коли відбувається війна, дивитися за тим, щоб ці проекти були такими, які вони просто необхідні сьогодні, а такі проекти там точно є.
Комісія розглядатиме концепцію проєктів, а також обере переможців 11 березня. Крім того, жителі громади вже незабаром зможуть подавати заявки на програму «Бюджет участі». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.
8 світлофорів з додатковою секцією встановили на перехресті вулиць Свободи та Прибузька. Це одне з місць, де раніше часто траплялись аварії. Перевлаштування режиму світлофорів для руху ліворуч дозволить водіям їхати безпечно в усіх напрямках. За останніх 3 роки комунальники зробили таку заміну вперше. Продовжить Ірина Аріон.
На світлофорі із додатковою секцією з'являється зелена стрілка і вмикається відлік часу для водіїв. Це означає, що в цей момент вони можуть повертати. На одному з найбільш аварійних перехресть міста, вулиць Свободи та Прибузька, встановили 8 світлофорів з додатковою секцією. За останні 3 роки працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг зробили таку заміну вперше. Перевлаштування режиму світлофорів для руху ліворуч дозволить водіям їхати безпечно в усіх напрямках.
Він відображає, в який режим світлофора і на який сигнал, в якому напрямку віддублюється стрілочка, куди рухатись водійові. Чотири напрямки – це світлофорний об'єкт. Це на ньому 8 транспортних, 8 пішохідних. Це називається світлофорний об'єкт. Ми придбали їх і змонтували, бо вони були без додаткової секції. Замінили світлофори. Вже використані елементи нового ДСТУ, стрілочки. На фоні зеленого основного сигналу. Це нові елементи.
Наразі це не єдине перехрестя в Хмельницькому, де працюють світлофори з додатковою секцією.
У нас таких світлофорів доволі є велика кількість. Це Шевченка Свободи, Подільська Свободи, проспект Миру Свободи, проспект Миру Панаса Мирного, проспект Миру Перемоги, Чорновола Трудова перехрестя, Кам'янецька Петлюри. Заради безпеки водіїв, учасників дорожнього руху.
В оновленому режимі світлофори на перехресті працюють з 28 лютого. Однак і в новачків за кермом, і в людей з досвідом водіння подекуди викликають нерозуміння.
Я навіть не бачив, що вони нові. І як пішохід звертаю увагу, і коли за кермом також звертаю увагу на світлофори. Різниці взагалі не бачу з тим, що було.
Це перехрестя ми часто переходимо, бо тут дитина ходить у палац творчості. Да, замітили, що нові світофори. І так воно хорошо тут, бо дитина часом сама йде.
Декілька днів проїжджаю, в принципі, стало набагато краще. Бо раніше треба було чекати довгий час, щоб проїхати, і ніколи не встигав. Сьогодні і вчора без проблем. Схожа ситуація була на проспекті Миру, довгий час привикали, але зручно. Можливо, просто не всі звертають увагу про те, що встановлені нові світлофори і трошки треба по-іншому їхати. А так, мені зручно.
Наразі в Хмельницькому діють 123 світлофорних об'єкти. Встановлювати інші з додатковою секцією поки що на інших перехрестях чи вулицях не планують. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Дві зарядні станції для захисників придбали за кошти від благодійної лотереї у Хмельницькому. Сьогодні під час фіналу другого етапу одну з них передали військовому сил спеціальних операцій. Інша поїде до прикордонників на Херсонський напрямок. Організували мистецьку лотерею митці обласного науково-методичного центру культури і мистецтв із волонтерами захисту. Перший етап стартував торік, 1 листопада. Нині в прямому ефірі розіграли 4 лоти. Це розписані тубуси. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
У синергії підтримки та допомоги митців, освітян та волонтерів нині завершився другий етап благодійної лотереї. Стартувала вона торік, 1 листопада, в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Ідея її проведення виникла у ветерана війни, військового, чоловіка Майї Онищук Сергія. Підтримали ініціативу близько 10 танцювальних колективів області та рідні полеглих героїв. Серед них мати з села Давидківці.
Мама нашого військовослужбовця, який, на жаль, загинув, передала $300 на те, щоб могли долучити до тих самих потреб хлопців, щоб сьогодні кожна така станція, кожен наш донат зберіг життя. Це найцінніше, що є. Це життя кожного нашого захисника.
За два етапи зібрали 77 тисяч гривень, з них 26 тисяч в ліцеї номер 1.
Ми проводимо ярмарки постійно, і на них ми збираємо понад 100 тисяч гривень. І ці кошти ми виділяємо і нашому 8-му полку, і ці кошти ми виділяємо і нашим батькам наших дітей, які знаходяться на передовій, і нашим випускникам. Ми організовуємо і зустрічі ось такі схожі із дітьми, де діти безпосередньо самі бачать ці дрони, де вони бачать обладнання, де вони зустрічаються з нашими військовими, яких вони добре знають, і це ще більше їх мотивує.
Нині у прямому ефірі розіграли 4 лоти. Їх розписали майстрині студії «Рукотвори», а також студенти і викладачі Хмельницького професійного ліцею.
Кожного разу, коли ми думаємо тут, в Хмельницькому, чи нас опускаються руки, давайте з вами подумаємо, чи не опускаються руки у наших військових хлопців і дівчат, які на передовій. Ми мусимо вистояти в цій непростій боротьбі. Ніхто не сказав, що буде легко, але якщо не ми, тоді хто? Тому нехай ця техніка служить для наших військових, приносить їм гарні, хороші результати.
За кошти від благодійної лотереї придбали дві зарядні станції «Екофло» та «Анкер». Одна з них поїде до прикордонників на Херсонський напрямок, іншу передали військовим сил спецоперацій.
Це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації. Військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може бути медицина.
Організатори кажуть, невдовзі оголосять про третій етап благодійної лотереї, адже зупинятися ніхто ні на фронті, ні в тилу не збирається. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому оголосили збір на обладнання для реабілітації військових. Волонтери планують придбати тренажери для розроблення зап'ястка, пальців і колінних суглобів. Їхня вартість майже 119 тисяч гривень. Наразі вдалося накопичити половину від необхідної суми. Аби привернути увагу до збору, люди з інвалідністю та волонтери долучились до чемпіонату України з акватлону, який днями приймав Хмельницький.
Ми з вами знаємо, що ворог не спить, і кожної ночі ми це бачимо. Коли при обстрілі військовий травмує руки, наприклад, він потребує цього відновлення якнайшвидше, він не потребує його через 5 років, розумієте? Тому що через 5 років вже буде інша ситуація. Ми збираємо з вами кошти на реабілітацію для військових, саме для реабілітації рук. Це апарат, він покращує рухливість, відновлює її.
Реабілітаційне обладнання буде в реабілітаційному центрі «Мотусфіт». Це хлопці, які безкоштовно допомагають військовим, вони їх безкоштовно реабілітують. І так як ми з ними співпрацюємо з нашою громадською організацією, виявили потребу, що цього їм недостатньо, і плануємо це купити, тому що кожен місяць вони дуже багато військових до них безкоштовно приходять на реабілітацію.
До Міжнародного дня боротьби за права жінок, котрий відзначається 8 березня, ми зібрали кілька історій про відважних подолянок. Нині розкажемо вам про Юлію Партолу, фельдшерку піротехнічної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення обласного управління ДСНС. Вона народилась на Луганщині. У 19 років стала медикиною швидкої допомоги, а у 20 почала працювати у Державній службі з надзвичайних ситуацій. На початку повномасштабної війни перевелась у Хмельницький гарнізон. Тепер їздить на ротації на деокуповані території і допомагає піротехнікам берегти життя.
Ваша задача бути біля машини, слідкувати за особовим складом, в случае чого виходимо до вас на рацію, повідомляємо вам, і ви підходите, проводимо евакуацію поранених.
З цих слів розпочинається кожен робочий день Юлії Партоли. Вона фельдшерка піротехнічної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС у Хмельницькій області. Жінка майже 20 років носить форму, а почала свій шлях з роботи медикиною швидкої допомоги у 19 років. Через рік зрозуміла – хоче іншого.
Мені не давали повну міру в лікарні ту посаду і ту можливість працювати, ким я є. Мені хотілося допомагати людям, а тут іще плюс ти маєш Фельдшерський опит, виїжджаєш на виклики і на постійній основі. Медична допомога, будь-які виклики, опіки, травми, все. Це мене було цікавість, чим сидіти в лікарні, в якомусь кабінеті.
Пані Юлія народилася та жила на Луганщині. Втім, після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Хмельницького і перевелася у місцевий гарнізон. Рік тому стала фельдшеркою піротехнічної частини. Тож тепер вона їздить на ротації на деокуповані території і допомагає колегам вберегти життя.
З 24-го року, з 1 лютого, вже офіційно працюю, переведена до піротехніків своєї частини. Моє основне завдання – це допомога хлопцям при розмінуванні, при деактивації снарядів на виклики, де можу я задіюватися, я всюди задіяна.
Пані Юлія каже, зараз почувається на своєму місці. Отримує підтримку від колективу й певна, що вона частина команди.
Це, мабуть, найкраще, що зі мною могло статися, тому що 15 років я працювала теж в частинах з хлопцями, у нас були дівчата, а в частини піротехнічними, і тут тільки я одна дівчина. Звісно, це повага, повага, допомога, і я відчуваю, що я потрібна в цьому колективі.
Наразі Юлія Партола проводить комплексну роботу, навчає до медичної допомоги піротехніків, постійно підтримує зв'язок із міжнародними партнерами і покращує свої навички. І, звичайно, супроводжує піротехнічні розрахунки під час ротацій.
Основною задачею, як в піротехнічній частині моїй, це на допомога нашим хлопцям, допомога на розмінування, на виїзди, на виклики, на детонації, особливості моїх знання. Мої знання дають змогу з ними виїжджати на кожен виклик.
Юлія Партола каже, від своєї роботи отримує лише задоволення. Щаслива, що не зустрічається із стереотипами про слабку стать і точно знає, вона сильна жінка. Закликає інших не боятися обирати професію, яка до душі.
Я хочу побажати дівчатам, це саме вони сильні, хто прийшов в ДСНС, розуміючи, що вони рятувальники, на які на них покладені обов'язки. Вони найкращі, вони сильні, вони рішучі, тому бажаю їм натхнення, я не знаю, любові, любові до себе.
Дарія Курнос, новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.